Привіт, малята! З вами я, ваш друг Пінкі. Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже важливу тему про уроки безпеки. При пожежі не ховайся, виходь з квартири. В диму твоя кімната, і ти один без мами і без тата. Не ховайся ти в коморі, безпечніше тобі на дворі. До коридора ти тікай і голосно кричи, волай, щоб скоріш підняти тривогу і сусідів на підмогу. Не залишай відкритий кран. Як же гарно у багатоповерхівці і тихесенько наодинці. Повернеш ти кран рукою і тече вода рікою. Хочеш, ляльку поплескай і кораблики пускай. Головне не забувати, кран потрібно закривати. Ось буде все в воді. Що робитимеш тоді?